Літо, спека, сонечко гріє, а відпочивальники тонуть. Це не звичайні відпочивальники, а рятувальники Де Ес Ен Ес, які проводять показові навчання на одному зі стихійних чернігівських пляжів.
Відпрацювали спільні дії в разі надання допомоги на водоймі. Вперше умовна ситуація складалась в тому, що людина, запливши на середину водойми, не розрахувала сили та потребувала допомоги. Рятувальне відділення аварійно-рятувальної частини, прибувши на місце події, за допомогою рятувального човна врятувало людину та передало медикам для надання першої медичної допомоги. Друга ситуація – це коли людина стрибнула з непризначеної для цього споруди та не змогла самостійно виплити з водойми. Рятувальник за допомогою рятувальної дошки, підпливши до людини, подав її, людина вхопилася за дошку та за допомогою цієї дошки була винята на берег.
З допоміжних засобів у працівників Де Ес Ен Ес рятувальні жилети, мотузка та рятувальне коло пересуваються на воді за допомогою надувного човна та рятувального сапу, а з варіантів одягу обрали гідрокостюм. Після рятувальної операції на водоймі рятувальників-потопельників передають до рук загону швидкого реагування Червоного Хреста, які надають першу домедичну допомогу та викликають швидку.
З допоміжних засобів у нас є ноші, ви можете тут побачити також, якщо людина травмувалася, то ми можемо накладати зараз отакий комірець, це якщо людина впала і травмувалася шия. Та також у нас є мішок амбу для надання також першої домедичної допомоги. І покажемо ес ел ер.
Тож навчені потопельники врятовані та швидко доставлені до карети швидкої. Тим часом працівники Де Ес Ен Ес проводять роз'яснювальну роботу з відпочивальниками, пояснюючи правила поведінки на водоймі. Саша і Марина купалися довго, та цікавість перемогла бажання плескатися у Стрижні, тому дівчата уважно слухають правила.
Чи можна без батьків і дорослих гуляти? Ні в якому разі не можна, тому що можна що?
Ну, втопитися.
Потонути, так. Ми надамо вам такі книжечки, щоб ви знали, як себе поводитись, і ні в якому разі не порушуйте правила.
От, от води. Від води.
А знаєте, як поводити себе на водоймі?
Да.
Розкажіть нам правила, що можна, а що не можна робити.
Треба глибоко не заходити, бо можна потонути, та як сказати. Е, заходити тільки з батьками Бо
І під наглядом дорослого.
Дівчатка приходять плавати не вперше і обов'язково з кимось з дорослих. Пані Оксана привела донечку на цей стихійний пляж вперше, каже, не задоволена ані ароматами літньої пори, ані піском.
Воняє, грязно.
Наступний відпочинок плануватимуть на пляжі «Золотий берег» вже зі знанням правил від Де Ес Ен Ес.
Чи можна дитинку саму лишати у
Ні, саму не можна лишати, тільки з нею, заходити з нею отако <laughs> по коліна, далі не можна.
Вчергове працівники Де Ес Ен Ес виходять на стихійні та офіційний пляж для роз'яснення правил поведінки через трагічний випадок, що днями стався біля селища Мезин Понорницької громади Новгород-Сіверського району. Там дванадцятирічна дівчинка без нагляду дорослих купалася в необладнаному для цього місці на річці Десна та потонула.
Зазначу, що спонукало для проведення даних показових таких занять, це, на жаль, сумна статистика, яка наразі, це по Україні сорок чотири дитини. В нашій області з початку року на водоймах потонуло двадцять п'ять людей, з яких дві дитини. На жаль, основні причини трагедії – це люди плавають в нетверезому стані. Ще така основна причина – це дітки відпочивають біля водойм та купаються без нагляду дорослих. Діти, на жаль, чомусь мало турбуються за власну безпеку, вони дуже зухвало себе поводять і тим самим порушують правила безпечного відпочинку на водоймах. Почалася літня така кампанія, яка має назву «Літні пригоди без шкоди». У нас там є роздатковий матеріал для дітей, потім є посібники для батьків, які підрозумівають під собою те, що діти вони повинні навчати своїх однолітків, а батьки повинні навчати, ну, своїх дітей, тому що ми всі розуміємо, що безпека дітей залежить від батьків.